Всім привіт! Хочу зняти невеличке відео <clears throat> на рахунок того, як можна замовити наш насос. Дивіться. Перше, є сайт. На сайті є ціни, але не на всі насоси. На ці нові насоси поки що хіба в ручному режимі там не можу ще точно сказати, ще не до кінця розуміння є. От. Тож це буде актуальна і хороша ціна, це сто відсотків. От. На наші насоси е, зараз, в принципі, готових е, майже нема. Ну, тобто є, але вони вже майже розкуплені, ті насоси. Тобто, якщо ви хочете заказати, то треба замовляти. Дивіться, алгоритм дій такий. Якщо щось є в наявності, набираєте мене або по сайті там є, можна замовити через сайт, через форму. Дивіться, саме краще просто дзвоните, вибираємо з вами, визначаємося, який насос. От, і після цього робите передоплату п'ятдесят відсотків на рахунок. Ми купуємо під вас обладнання, переробляємо його. Десь через пару днів вам приїжджає зовнішній блок, там встановленим зимовим комплектом. І потім десь через недільки-дві, приблизно, там не можу точно сказати, але на даний момент так, десь дві неділі термін. Приїжджає зовнішній блок, ну, внутрішній блок, точніше. От, можливо, також оплата частинами. Тобто ви можете розтермінувати, просто проценти по цьому платите ви. Там десь, виходить, люди брали, казали, десь зі ста тисяч, там тисячу гривень у місяць. Ну, тобто, якщо на півроку, то шість тисяч переплати. Ну, приблизно так, точно не можу сказати. От. <clears throat> Що ще хочеться сказати? Е, не маю часу відповідати на коментарі, якщо щось конкретно є по ділу, там запитати. Е, технарі всякі злої. Дивіться, я не є там фізиком-ядерщиком, от, тому якби я займаюся продажею тих теплових насосів на особистому досвіді, показую людям, що є просте, ну, просте, звичайне опалення, воно нічим не складніше там від газового опалення, чи від електрокотла, <clears throat> чи від холодильника, розумієте? Просто людям внесли в вуха, що ці теплові насоси — це якась суперкосмічна технологія, і в людей, у яких нема совісті, вони просто гребуть за то, ну, суперкосмічні якісь гроші. Ми стараємося то все максимально удешевити, наскільки це можливо, щоб ця послуга була е, доступна для простих людей. Е, мене там обзивають баригою, там ще ж, ну, це ваше право. Ті, хто зі мною спілкувався і мав, мав справу, хай напишуть в коментарях, ну, про ті, от, як от, от все відбувалося, хто там кого і що, і як, кому там що напарили, чи ще щось. От. Тому я про це не боюся і, ну, не... Завжди будуть люди, які там будуть тебе розказувати, що сидіти на дивані, розказувати, по чому в Одесі рубероїд. Тому тут таке, <clears throat> чим більше пишете, тим краще для каналу. Е, що хотілося ще? А, дивіться, е, продав я Десь дві неділі назад в Мукачево чи в Тячів, десь там на Закарпаття, там дядько, він до мене цілий рік дзвонив, ще з весни, і там хотів визначитися з тим тепловим насосом. І я якби пам'ятаю, що я з ним там говорив, там то сьо. От, і він замовив десь місяць назад цей насос, ми йому відправили, він його встановив, все, він гріє. Він каже, дзвонить до мене десь там через недільку, десь пару днів назад позвонив, каже, ви знаєте, він щось не виходить на ту, ну, ну, на ту потужність, ту, щоб він мав виходити, ну не нагріває мене. І я питаюся, який у вас будинок, там, то що він каже, двісті квадратів. Я кажу, так як двісті квадратів, його ж не, типа, не хватить, як ми так з вами? І я зрозумію, що я, напевно, упустив той момент, що, ну, ми коли спілкувалися, я думав, що ми, ну, я взагалі у всіх питаю, там, скільки квадратних метрів, мені простіше не продати той насос, чим там людині там щось напарити. От, і я кажу, блін, а що ж ви не сказали, типу, то все. Він каже, я щось там не, ну, не, не знаю. Він взяв, включив його, включив його до буферної ємності. Буферна ємність там вісімсот літрів, вроді би, в нього получається. І звичайно, що вона не може його нагріти. Він там на один поверх, він каже, мені його хватає, взагалі, красота, гріє, все нормально. А на два поверхи, типу, не хватає. Я йому запропонував таке, що, дивіться, кажу, давайте його продамо. Він ж новий, просто його встановили. Продамо його з тою трубкою, там дешевше. А я вам поставлю там на п'ятнадцять кіловат, щоб вам там точно сто процентів його хватило. Ну, в принципі, на тому і домовилися. Я просто не кидаю людей, і я, це, ну, звичайно, це помилка обоюдна. Тобто, ну, я не, тут і моя вина, і його вина, що я там не... Ну, просто людина дзвонить, я собі якби подумав, що ми там з ним вже рік майже говоримо, і я думав, що ми то все обсудили. Я навіть собі подумати не міг, що там будинок може двісті квадратних метрів. Я в кожному відео там говорю, що там скільки там приблизно, там, що ці от насоси, що ми переробляємо, вони там до ста двадцяти метрів, якщо тепла підлога, може бути чуть більше. Все. А в нього показується і тепла підлога, і батарея, ну, звичайно, його не вистачає. Тому така ситуація. Тобто, може комусь потрібен електролюкс такий, от повністю робочий, там запустили його, все, він працює з трубкою, прям з трасою, зі всім там та траса, виходить, за двісті п'ятдесят доларів. Він готовий віддати його за дві тисячі сімсот п'ятдесят разом з цією трасою. Я рахую, що це нормальна ціна, кому потрібно, от є він в наявності, там хлопці знімуть, вам просто перешлють і ваші хлопці вам поставлять. От, якщо комусь треба, то звертайтеся, я дам номер телефона, от він вам сам покаже, може ви з Закарпаття десь, от, то можете приїхати, подивитися, що він працює реально, ну, типу, нормальний насос, абсолютно новий, без ніяких цих от, у нього там ні виробітки, нічого немає. От, за такі гроші, тобто я рахую, що це нормально. <clears throat> От, з тою трасою, зі всім. Таке буває, бачите, тобто ви кажете, там якісь, іменно, що я якийсь там е, підробні коментарі пишу, ще щось. Нема сенсу того писати. Я зроблю відгуки на каналі, на, і на YouTube каналі, і на TikTok, ну такий як плей, плей, плейлист, чи як воно називається. Щоб там були відгуки клієнтів, хай пишуть всю правду, то що як воно буває. Я от, е, дивіться, ми їх продали вже достатню кількість тих насосів. Е, поки що от вони всі працюють, тому що якщо б там щось не працював чи щось би було, то люди би дзвонили і щось би казали. Ну, а так, поки що, бачить Бог, що дякуючи Богу, що все от працює і в людей, вони людям економлять гроші. Тому ми, ну, ну, ми зробили такий девайс, щоб людям воно реально економило гроші. На рахунок тих насосів, що, ми, от, що я от зараз його тестую, прекрасний насос, не можу нічого сказати. Ще до кінця не визначився, не, не розумію я там споживання, то сьо, там чуть більше, чуть менше, але він от розганяється. У мене в хаті тепло, я от, ну, чесно кажу, двадцять п'ять градусів. Я вже навіть зараз трошки збавив, поки він там бере. Не можу сказати про споживання теж, тому що е, тільки вчора я там підключив, не, не, не зробив ще це, ну, як сказати, не запускав я ще цей бойлер, не було мені, коли я вчора був там зайнятий, сьогодні був зайнятий, от, вже з понеділка там запущу, можу сказати, що, що, ну, як воно все працює. А так, і по споживанню дуже, якби, ну, я рахую, що цей, просто він дорожчий виходить, він у всьому дорожчий. Потрібна оця буферна ємність, її потрібно обв'язати, бойлер косвенного нагріву, та вся автоматика, тут і монтаж дорожчий. Тобто він зразу виходить, ну, реально дорожчий. Такий фабричний тепловий насос від нашого, тому що ми наш насос там максимально упростили. Розумієте, ви получаєте два, два блока, їх між собою з'єднали, під'єднали до опалення, нажали на кнопку, і у вас все працює. Нічого не треба придумувати, розумієте? І воно саме економніше виходить так. І саме дивне то, що воно працює і без бака, йде, розморожується. І цей мені в цьому насосі там не подобається, що в нього тут програмується, що він там чи через, через годину, чи через сорок хвилин йде там відтайку. В тих наших насосах воно там по-другому воно працює, абсолютно. Ну тут теж треба ще з тим, ну, є з чим розібратися. От, ну вони теж, якби на, на даному етапі я його можу там розібратися, настроїти, там виставити ті всі дельти, все. Оце я, я вже розуміння просто маю в ньому. Вони працюють, просто наш насос працює від температури повітря, а цей там насос працює від температури води. Він тримає, от. Ми теж можемо нас зробити, щоб наш працював від температури повітря, але я думав над цим, а потім зрозумів, що не потрібно. Не потрібно від температури повітря, він, ну, набагато мені подобається краще. Коли ти поставив в будинку температуру собі, там, наприклад, двадцять два, і в тебе двадцять два гріє. Тут треба там гратися, тут треба виставляти якусь температуру і там за нею слідкувати, щоб в тебе там, наприклад, було там двадцять три, ти береш там, опускаєш температуру. Ну, коротше, але це, це все нюанси. В будь-якому випадку воно все економить гроші. І економить, ну, досить, досить прилічно. Е, приблизно, залежно від температури на вулиці, розхід там Може бути там, ну я не знаю, там від п'ятнадцяти там, до тридцяти кіловат може там він брати в, в день, оцей насос. Тому тут самі рахуйте, вигідно там, невигідно. Я думаю, на будинок сто шістдесят квадратів це прекрасне рішення. Можливо, і більше. Просто в кожного різні будинки. В мене там, наприклад, ще недороблений ремонт, там, ну, якби відкоси, там ще нема стіни, декуди не поштукатурені. Не, тепла підлога ще не закрита. Ну, коротше, є там свої якісь нюанси. Я думаю, що воно все, як будинок вгрівається, він постійно все менше, менше і менше бере. Тому тут таке. Я ж так рахую, що він же зараз там вгрілося в мене, і зараз вже там буде зрозуміння цей. Тому хто хотів теж такі насоси, звертайтеся, будемо рахувати. Якщо треба, то цей. О, тут теж є і оплата частинами, все, ну, все так, як, як завжди. Тому якось так. Тобто таке невеличке відео на вихідний записав для вас. Ще раз кажу, якщо є якісь питання, краще дзвоніть. Не завжди можу, ну, не завжди читаю всі коментарі, тому що обично е, пишуть якісь срачі. Я, ну, так, життя не, як сказати, не дуже <laughs> веселе в останній час. А ще там розстраюватися, там, ну, знаєте як? Людина, яка щось робить, в неї немає часу ходити по різних каналах, писати всякі гадості, знаєте. От я не пишу людям гадості, не ходжу по їхніх каналах. Я шаную, шаную чиюсь роботу там і все остальне. Хочете щось запитати, позвоніть. Хочете писати гадості, пишіть, ваше право. Тому якось так. Не нравиться канал, то ж ніхто нікого не тримає. Відписалися, поїхали далі собі на другий канал, там, де вам там щось розкажуть цікаве. Це канал для простих людей, які там хочуть собі поставити недороге опалення і яким не напарять там що-небудь. Мені простіше там не продати вам, чим продати, щоб у вас воно не працювало. Бачить Бог, всі люди, ті, що купляли в мене, і ті, що мали зі мною якісь там стосунки, вони то можуть підтвердити. А якщо ні, позвоніть, побачите, коли ми з вами будемо співпрацювати. Все, обняв всіх, всім миру, надіємося, що цей мир скоро настане на нашій землі. Все, тримаємося, давайте.